Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми будемо розв'язувати цікаві задачі та виконувати різні завдання. Як називаються числа при додаванні? Так, доданок, доданок, сума. Відкрийте зошити, складіть і запишіть вирази. Перший доданок три, другий доданок два, знайдіть суму. Перший доданок шість, другий доданок три, знайдіть суму. Перший доданок сім, другий доданок три, знайдіть суму. Ставте відео на паузу, складіть і розв'яжіть вирази, а потім перевірте себе. Готові? Давайте перевіряти. Молодці! Рухаємось далі. Давайте пригадаємо, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Складіть і запишіть вирази у зошит. Зменшуване шість, від'ємник два, знайдіть різницю. Зменшуване вісім, від'ємник один, знайдіть різницю. Зменшуване десять, від'ємник п'ять, знайдіть різницю. Ставте відео на паузу, а потім перевірте себе. Готові? Перевіряємо. Молодці! Переходимо до порівняння чисел. Ставте відео на паузу, а потім перевірте себе. Готові? Перевіряємо. вісім більше, ніж сім. шість і шість. Який знак пишемо, коли числа однакові? Звичайно, дорівнює. три більше, ніж два. шість менше, ніж вісім. п'ять менше, ніж дев'ять. дев'ять більше, ніж вісім. Молодці!
Давайте розв'яжемо задачу. У коробці було шість кульок. Мурчик розбив чотири кульки. Скільки кульок залишилося у коробці? Погляньте на схему. Було шість. Розбив чотири кульки. Скільки кульок залишилося? Для того, щоб записати коротку умову, нам треба знайти головні слова в задачі. Ставте відео на паузу і спробуйте знайти їх самостійно. Давайте перевіримо. Було шість кульок, розбив чотири кульки, залишилося невідомо. Ставте відео на паузу та запишіть коротку умову. Головні слова записуємо з великої букви. Слово кульки будемо скорочувати, записуючи одну букву К і ставимо крапку. Готові? Якщо було шість кульок, а Мурчик розбив чотири, то кульок стало менше. Отже, щоб розв'язати задачу, треба виконати дію віднімання. шість мінус чотири – два. У дужках пишемо букву К. Кульок. З нового рядочка з великої букви пишемо відповідь. Двокрапка. Дві кульки залишилося. Молодці. Оленка спостерігає за погодою. На минулому тижні було два похмурих дні, а сонячних на три більше. Скільки було сонячних днів? Ставте відео на паузу і подумайте, які головні слова в задачі. Подумали? Давайте складемо коротку умову задачі. З великої букви записуємо головні слова. Похмурих два дні. Слово дні будемо скорочувати. Пишемо дві букви Д, Н і ставимо крапку. Нижче з великої букви пишемо сонячних невідомо, ставимо знак питання, кома, але відомо, що на три дні більше. Поставте відео на паузу і подумайте, як будемо розв'язувати задачу.
Подумали? Якщо похмурих було два дні, а сонячних на три більше, то треба скласти вираз на додавання. два плюс три – п'ять. У дужках днів. Відповідь, двокрапка, п'ять сонячних днів. Молодці, ви дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу!